Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Одразу хочу перепросити, що була відсутня в минулого тижня, все через те, що в мене зламався мікрофон, і мені потрібно було знайти новий, який підходив би саме на мій телефон, на мою модель, і при цьому нормально звучав. Шукала я його приблизно тиждень, зараз вже його замовила і вирішила зараз ще зняти трішки на старий мікрофон звук, але з наступного ролику вже все повинно покращитись. Тому, до речі, за нагоди можу нагадати вам про мою банку моно. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал якось фінансово, всі описи є під відео. Сьогодні я буду розповідати вам про прочитані книги за березень. Назбиралось їх дуже багато, ви можете бачити, наскільки багато. І повірте мені, там точно є про що поговорити, є що обговорити, тому що книжки були дуже різні. Деякі мені сподобались і потрапили в улюблені, а деякі викликали в мене просто безліч негативних емоцій, багато запитань і, одним словом, тут будуть різні книжки, мені здається, буде цікаво, тому поїхали. Розпочати це відео я хочу з книги, про яку я вже неодноразово згадувала в себе на каналі. Я показувала її в покупках і взагалі в книгах з підбіркою українських авторів. Це Владислав Івченко і його «Після двадцять четвертого». Це насправді невелика книжечка, в ній всього триста тридцять сторінок, але вона дуже складно читається. Взагалі тут багато різних оповідань про війну. Тут як про цивільних, так і про військових, про медиків, про волонтерів, про родичів, які намагалися якось врятувати своїх родичів з окупації. Це дуже різнопланове читання, правда. Вона читається нелегко і не швидко. Я читала її півтора місяця насправді і завершила читати в березні, і нарешті вже можу поділитися своїми враженнями. Я раджу цю книгу, тому що вона болюча, вона надавлює, знову ж таки, на наші больові якісь питання, відчуття, проблеми, які ми зараз переживаємо. Але це актуальне читання, це правда те, що кожному знайоме. Я тут відмічала собі дуже багато різних моментів. Також я виділяла собі маркером оповідання, які мені сподобались найбільше, які просто настільки якось в'їлись в мене, залишились всередині, навіть зараз я їх пам'ятаю. І хочу відмітити, що мені подобається сам автор, мені імпонує його постать, тому що на початку книги там у нас є передмова, де Владислав Івченко, правильно, де Владислав Івченко, по суті, роздумує на тему того, чи доцільно, чи етично взагалі написати книгу про війну зараз, поки війна ще триває. Я зацікавилась цією книгою саме після того, як прочитала передмову, ще коли був тільки передпродаж, тому що мені так сподобалось, як щиро автор якось доносив свою думку до читачів, він одразу ж нам дає зрозуміти, що він не претендує на якусь високу полицю. В цій книзі, до речі, будуть мати, тому тут сто відсотків вісімнадцять плюс і дуже будуть жорстокі сцени, але, знову ж таки, сцени війни, вони завжди жорстокі, тим паче ми читаємо це в новинах. Тут Така життєва історія, дуже багато різних життєвих історій. Тут про простих людей, тут про сусіда, якого ми можемо зустріти, коли будемо йти по вулиці. Тут про героїв, які насправді не хотіли ставати цими героями. Це звичайні люди, які в якийсь момент там не втікли з країни, не звільнилися з роботи, не відмовились допомогти там сусіду, бабусі. Ну, одним словом, це така книга насправді дуже жахлива, тому що вона описує страшенні події, але з іншого боку вона про людяність, про добро, про те, що потрібно завжди допомагати, підставити своє плече, йти на допомогу і до кінця просто залишатись людиною, і мені ця книга правда сподобалась. Ви знаєте, я люблю читати подібну літературу, особливо якщо міксую з іншими книжками, і такі книги я читаю неспішно, повільно, по двадцять-тридцять сторінок на вечір, і цю книгу мені хотілося проковтнути трішки швидше, але я розуміла, що тоді, мабуть, якийсь післясмак буде інший, і історії перемішаються в голові. Тому я раджу вам читати цю книгу отак поступово, по одному, по два оповідання, не спішити, нікуди не гнатися і просто насолодитися цим всім. Тут будуть і вірші, до речі, також, які мені сподобались. Одним словом, максимально різнопланова книга, але при цьому ниточкою там проходить одна єдина думка, це про те, що українці дуже сильні, українці готові йти на допомогу, завжди підставлять плече, але з іншого ж боку, тут є інша зворотня сторона медалі, тут нам показують обличчя деяких людей, деяких чиновників, деяких, е, наприклад, мільйонерів, які виїхали за кордон і якось намагаються жити, взагалі не звертаючи увагу на війну. Тут дуже багато таких моментів, які дійсно хочеться обговорити, тому якщо ви приглядались до цієї історії, я вам точно її раджу, і особливо, якщо ви будете читати її з кимось за компанію, щоб потім після кожного оповідання зідзвонюватись або зустрічатись і обговорювати. Повірте, обговорювати там точно буде що. Наступна книга, про яку я хочу поговорити, це бестселер, це дуже популярний роман, це «Покоївка» від лабораторії, це їхня відносна новинка. І я, по-перше, придбала цю книгу, тому що мене зацікавила анотація. По-друге, тому що це лабораторія, я обожнюю це видавництво, мені правда подобається, яку, яку літературу вони видають. Хоч я, до речі, не читаю нонфікшн, але от саме лабораторію чомусь я обожнюю. Лабораторія Віхола – це для мене прям любов-любовна, при тому, що не всі їхні книги мені підходять по жанру. Так от, цю книгу ще також третя причина, чого я придбала, тому що її читав клуб вовчиці минулого місяця, і я зрозуміла, що це треба і мені сто відсотків брати і читати. Хочу сказати, що я трішки розчарувалася. Я, можливо, очікувала іншого, можливо, я розчарувалась, тому що в анотації зазначено, що це буде трішки інше, ніж це є насправді. Про сюжет. Тут ми знайомимося з покоївкою Молі, яка все своє життя працює покоївкою. Як ми розуміємо, в неї є якісь проблеми, в неї психічний розлад, і вона трішки дивно сприймає світ. Точніше, не дивно, а не так, як всі люди. І вона живе з бабусею, яка її виховувала, мама її покинула, коли вона ще була маленькою. І от, по суті, ми спостерігаємо за життям цієї Молі, яка І ми бачимо все її очима, ми бачимо, як вона реагує на інших людей, як вона, наприклад, не розуміє жартів. І дуже така показова фраза, майже на, ну, дуже часто зустрічається в книзі, це коли Молі запитує співрозмовника: ти смієшся зі мною чи з мене? От це, мені здається, дуже класно характеризує взагалі Молі. Так стається, що бабуся Молі помирає, вона хворіла дуже тяжко, і Молі на наступний же день, просто вдумайтесь, виходить на роботу. Звісно, вона всіх шокує, але це знову ж таки показує нам, хто така Молі, її портрет як головного героя. І стається так, що в готелі стається вбивство. Там вбивають чоловіка дуже багатого, заможного, і в нього були там деякі свої проблеми в сім'ї, він пішов від дружини з дочкою, він живе вже в цьому готелі з іншою своєю коханкою, так би мовити. І потім його знаходять мертвим, знаходить його хто? Звісно ж, наша Молі, головна героїня. І вона каже, що вона взагалі в шоці, нічого не знає, нічого не пам'ятає такого. Але чим далі і далі ми читаємо, тим більше нюансів якихось вспливає, тим більше ми починаємо думати, а Молі взагалі, вона правду говорить чи ні? Чи вона когось покриває, чи вона щось бачила, щось знає. Всі події відбуваються в готелі, тому дуже цікаво було спостерігати за тим, як працює готель зсередини, які там правила негласні ходять, хто що може робити, хто що не може робити, якісь конфлікти між покоївками. Це дуже цікаво було, але мене трішки підбільшувала головна героїня. Хоча я розумію, що її такою зробили саме через те, щоб ще раз показати читачу, що в неї є деякі проблеми, вона трішки по-іншому сприймає цей світ, вона не розуміє жартів. От їй говориш прямо там якусь фразу, щось пояснюєш, якусь ситуацію, і будь-яка інша людина зрозуміла, що це брехня, але наша Молі цього не розуміє, вона просто все за чисту монету сприймає, і тому в неї будуть деякі проблеми, і деякі люди будуть користуватися цим. Насправді, фінал, розв'язка мене не здивувала. Я чомусь очікувала більшого, можливо, знову ж таки, повторюсь, тому що цю книгу дуже розхвалювали. І я от прям нахваталася оцих схвальних відгуків і очікувала, що це буде вау, це просто розірве мене, і я буду називати цю книгу одну з найкращих детективних історій, але це взагалі не так. Це скоріше таке меланхолійне, повільне читання, вдумливе, настроєве, і не потрібно очікувати, що ви в фіналі просто закинете руки за голову і скажете: о боже, це щось неймовірне, це один з найкращих детективів. Такого не буде, але якщо ви будете підходити до цієї історії і вже розуміти, що це така легка, меланхолійна історія, дуже-дуже атмосферна, то вам, можливо, сподобається. Я цю книгу довго думала, чи залишати мені її в себе, чи ні, але все-таки вирішила залишити на полицях, тому що мені подобається оформлення, мені подобається взагалі видавництво це, і мені хочеться, щоб вона у мене на полицях стояла, але просто трішки вона попала не в той настрій мені. Хочу відмітити, до речі, багато хто про це казав, що сама обкладинка не дуже відповідає сенсу книги, що там закладено, тому що Моллі наша описувала свою уніформу, і вона виглядала не так, як тут, але мені здається, таку обкладинку зробили чисто через те, що вона приваблює око більше, така класична уніформа покоївки.
Одним словом, якщо хтось із вас читав цю книгу, напишіть мені в коментарях, чи сподобалось вам, тому що думки розділяються просто кардинально. Комусь дуже подобається ця історія, і люди, правда, називають її одною з найкращих книжок в цьому жанрі, але для мене мені щось не вистачило, і я точно не фанат цієї книги, але я фанат того, як це написано, як це перекладено. Це дуже майстерно. Цю книгу я прочитала за два дні, при тому, що, ну, на хвилиночку, мене не чіпляв саме цей сюжет детективний. Тобто я читала просто, бо мені подобалось пливсти по цьому тексту. Мені подобалось, як це написано, атмосферно, класно, гарно, деякі персонажі мене чіпляли. Не головна героїня, але десь другорядні, їхня історія, мені хотілося дізнатись більше. І, до речі, Ніта Проуз залишає дуже багато запитань, на які немає відповіді читачу в історії. І ми повинні самі додумати взагалі, чи як там було насправді, яка доля інших головних героїв, як вони пов'язані між собою. Тут є тільки натяки, але відповіді прямих немає. І мені це дуже сподобалось. І, до речі, я, звісно, без спойлерів, але якщо хтось читав, то він зрозуміє, про що я зараз. Тут буде одне таке питання, дуже морально-етичний вибір, складний. І що вчинила наша головна героїня, ви зрозумієте, коли прочитаєте. І от, мені здається, цей момент – це найсильніший момент в книзі, тому що я такого не очікувала. От це для мене було прям таким вау-поворотом, вау-ефектом, а аж ніяк не сама розв'язка книги, хто там вбивця чи не вбивця, і що там взагалі було. Одним словом, якщо ви любите таке повільне, меланхолійне, атмосферне читання, і щоб книга була психологічно тонка, то вам сподобається ця історія, але, будь ласка, не очікуйте від неї якогось суперкрутого детективу. Після прочитання «Покоївки» я вирішила, що потрібно взятись уже за якихось своїх товстунців на полиці, які давно чекають на свій час бути прочитаним і тріумфувати тут у відео, тому я взяла Сару Вотерс і її оксамитові пальчики. Якщо ви давно на моєму каналі, то ви, можливо, навіть пам'ятаєте відео, де я показувала цю книгу в покупках. Дуже багато часу пройшло, майже рік. І от я нарешті дійшла до неї, наважилась її прочитати. І також можу сказати, що мої враження максимально неоднозначні, хоча, знову ж таки, бачила як хвалебні просто відгуки, де люди кажуть, що це одна з найкращих книжок, і, звісно, повне розчарування. В мене десь посередині, зараз розповім чому. В центрі сюжету тут дівчина, яка мешкає в бідному районі Лондона, вона взагалі не знає свою маму, їй розповідають, що її повісили, і вона зростає в такій сім'ї шахраїв, куди приносять, в них є своя лавка в цих людей, туди приносять викрадені речі, і власник, типу, викупає їх і потім перепродає задорого. І от одного разу в цю лавочку до них додому взагалі приходить друг сім'ї, трішки старший чоловік, ніж наша головна героїня, і пропонує таку собі схему обману. Він пропонує, щоб вона влаштувалася покоївкою, знову ж покоївка, Влаштувалася покоївкою в маєток до багатої пані, і потім цей чоловік на ній одружиться, вони там якось обманом все так запланують, скрутять, і потім вони запроторять її в лікарню психічно хворих, це все якось вони там спланують, підставлять її, і заберуть гроші і поділять пополам. Наша головна героїня спочатку вагалася, але погоджується на це, вона їде в той маєток, знайомиться з тією дівчиною, вони бачать, що вони дуже схожі одна з одною, і потім в якийсь момент головна героїня наша починає думати, а це вона взагалі обманює цю дівчину і якось строїть якісь плани з цим чоловіком проти неї, чи щось взагалі не, навпаки не так, і всі зговорилися, щоб підставити її. Далі нічого розповідати не буду, це я, по суті, переказала вам анотацію, але хочу сказати, що треба бути готовим, що це дуже повільне читання. Я не знаю, як я осилила цю книгу, в ній шістсот п'ятдесят сторінок, і мені було скучно майже половину книги. Я просто продиралася через цей текст, тому що я хотіла дізнатися, чим все закінчиться, і мені було цікаво, і в мене є така погана звичка, я не можу закинути книгу, ну не знаю чому, тому я її дочитала, я її добила. Звісно, десь на середині книги е, починається якась динаміка, починаються якісь неочікувані повороти і стає цікавіше, але, ну чесно, блін, продиратися оці триста сторінок, це було складно і мені було дуже нудно місцями. Книга нагадує класичну літературу. Вона мені нагадала «Жінку в білому» Вілкі Колінза, і саме через це, мабуть, все-таки моя рука і не, не піднялася її перепродати на O L X, тому що вона для мене якась така приклад класичної літератури, розміреної, повільної. Але я, знову ж таки, підходила до цієї книги не з цим настроєм. Я очікувала, що там буде якийсь крутий ем, роман з детективними лініями, з неочікуваним фіналом. Я нічого з цього, по суті, не отримала, але я отримала для себе трішки іншу історію. Тут, по-перше, потрібно бути готовим, якщо для вас це важливо, а я знаю, що є люди, для яких це важливо проговорити. Тут будуть нетрадиційні відносини. Я не люблю слово нетрадиційні, просто будуть відносини одностатеві. І мене це ж ніяк не відштовхувало, читати це було цікаво, тут все гарно, гармонійно, чутливо прописано, але неочікувано. Правда, я не очікувала такого. І фінал книги, ну, банальний. Я, мені здається, логічно було, що все до цього приведе, тому що так, так, тільки так могла закінчитись ця історія. Я не залишилась прям в захваті. Але якщо ви любите класичні романи, якщо ви любите Вілкі Колінса, його «Жінку в білому», можливо, «Незнайомка з Вайтфілд Холлу», то ця книга просто для вас. Беріть її, я думаю, вам сподобається. Просто будьте готові, що реально розмірене читання. Максимально повільне, розмірене, але при цьому гарно написаний роман, гарно, мелодійно.
Приємно читати, багато якихось моментів, які я собі виділяла, дуже багато психологічних моментів. Знову ж таки, за рахунок того, що роман товстий, великий, об'ємний, персонажі прям такі випуклі. Тобто ти їм віриш, ти розумієш, що вони не пластикові, не картонні, вони прописані дуже детально. Тому читайте, якщо ви щось подібне любите. Як я вам і казала про поганий мікрофон, щоб ви розуміли, він вже просто перестав працювати, тому <laughs> я знімаю цю петличку, вона нам не знадобиться. На цьому відео звук буде просто з телефону, сподіваюсь, що наступний ролик уже буде з класним звуком з мікрофону, перепрошую. Після такого трішки монотонного читання оксамитових пальчиків мені захотілося динаміки, мені захотілося чогось максимально цікавого, захопливого і швидкого, <laughs> тому я обрала для себе гострі предмети від Гіліан Флінн. Я, до речі, не пам'ятаю, чи показувала вам її в прочитаному, ой, в покупках, здається, показувала. Одним словом, я очікувала, що це буде крута робота, крутий детектив з неочікуваним фіналом, який мене вразить, і так і сталося. Наша головна героїня – це репортерка, якій доручають завдання їхати в своє маленьке містечко, звідки вона родом, і писати статтю про зникнення дівчинки. Вона туди не хоче їхати взагалі ніяк, тому що в неї проблеми з батьками, проблеми з мамою, з відчимом, з, з її сестрою по мамі. І, одним словом, взагалі не дуже відносини вона не хоче. Вона дуже багато років там не з'являлася, щоб ви розуміли. Тобто читач одразу починає якось відчувати, що щось не так в тій родині, щось там нечисто. Ну, звісно, по всім канонам жанра наша головна героїня все-таки їде туди додому, вона поселяється в себе в маєтку, мама там виділяє їй кімнату, де вона мешкала, і вона починає потрошечку розслідувати взагалі, що ж сталося з цією дівчинкою. Через деякий час цю дівчинку, яка рахувалася зниклою, знаходять, на жаль, вбитою, причому вбитою дуже жорстоко, в неї вирвані зубки, і вона розуміє, що тут щось не так, щось нечисто, і при тому, що багато років тому, здається, чи п'ять, чи десять, я вже не пам'ятаю, також зникла одна дівчинка, її також знайшли з вирваними зубами. Тобто стає зрозуміло, що тут орудує якийсь маньяк. Але поліція говорить їй, що, ем, скоріш за все, це хтось місцевий. І отут все, як ми любимо, мені здається, майже всі люблять такий сюжет, коли вбивця хтось з місцевих в маленькому селищі. Тому що одразу всі під підозрою, всі один на одного косо дивляться. І наша головна героїня починає копати, копати і копати. Хтось проти того, що вона щось знаходить, хтось їй постійно заважає. Ну, це така класична історія. І десь, коли мені залишалось сто сторінок до фіналу, я подумала, що, ну, типу, настільки банально реально все завершиться, це так взагалі очікувано. Я розчарувалась в цій історії, я подумала, ну капець, мені так хотілося, щоб книга мене вразила, а по факту нічого. Але на останніх п'яти сторінках історія просто ось так перекручується. Я сиділа в шоці, я не могла усвідомити, що настільки мене обвели навколо пальця, і це дуже класний прийом, тому що авторка дає тобі спочатку погратися в цього детектива, потім ти неначе розгадав цю загадку, а потім хоп, і все взагалі по-іншому. Класна історія. Шкода, що це дуже давняшній наклад книги. Я вам зараз скажу, в дві тисячі шістнадцятому році книга видавалася, і я її знайшла на о ел ікс за приємною ціною, тому придбала. І Якщо вам пощастить десь там на о ел ікс або в якихось старих книгарнях знайти цю книгу, беріть її, купуйте, вона вам сподобається, правда, вона класна, вона динамічна, вона легко читається. Тут дуже багато діалогів, реально, тут просто майже вся книга – це суцільні діалоги, тому вона прочиталась у мене за два дні і, звісно ж, потрібно ще розуміти, що динаміка. Динаміка, неочікуваний сюжет, цікаві персонажі, звісно, не без кліше, тут будуть деякі кліше, типу любовна лінія між нашою головною героїнею і поліцейським. Ну це, як завжди, <laughs> мені здається, немає книги, де детективної історії, де немає любовної лінії між або головним героєм і поліцейською, або поліцейським. Ну, таке, але класна історія, мені дуже сподобалась. І от я зараз прям її тримаю, і такі позитивні враження від цього прочитаного, що клас, я вам раджу. Зараз розповім вам про графічний роман. Це перший комікс, який я взагалі прочитала. Це «Маус» від Арта Шпігельмана. Чому я зацікавилась цією роботою? Все дуже просто. Я чула дуже багато позитивних відгуків, але остання, остаточну крапельку просто а, я почула відгук на каналі в Каті, де вона сказала, що це прям класна книга, це одна з її улюблених, і я зрозуміла, що мені точно треба брати, тому що ну просто так комікс не додадуть в улюблені і взагалі найкращі книжки. Я його придбала по знижці в книгарні є, доволі приємна ціна була, і почала читати, і просто не змогла відірватися, поки за день його не прочитала. Звісно, в різні періоди дня, тому що от прям так сісти і зараз прочитати в мене не вийшло, бо він дуже складний морально. Тут розповідається історія е, батька нашого автора. Тут описані події, які реально переживав його тато, і від цього читати ще болючіше, але це варто читати, з цим варто знайомитись. Ми бачимо взагалі життя його батька, як він взагалі познайомився з мамою нашого автора, як вони зав'язались відносини, яким вони були в молодості. І вони були євреями. І потім приходять нацисти і починається жахіття, їх відправляють в Аушвіц. Ми будемо бачити, як вони це все переживають, як вони намагалися якось врятуватись, як вони намагались врятувати своїх родичів, дітей. Дуже складна книга. Тут, до речі, змальовані герої різними тваринками. Я думаю, ви знаєте, але я повторюсь для тих, хто вперше бачить цей комікс. Тут, наприклад, я на підйомах покажу більш детально. Євреї – це мишки, німці – це котики, поляки – це свинки, французи – це жабки. Ну, тобто така дуже легка аналогія з тваринками, і саме через це здається, що комікс не такий складний. Але, але він написаний про такі жахливі речі, такою якоюсь простою, буденною мовою, що ти читаєш і розумієш, що для нашого батька це вже неначе норма, так і повинно бути. Тут дуже багато піднято цікавих питань, тут піднятий расизм, і мені сподобалось, до речі, те, як тут Наш автор Арт Шпігельман неоднозначно відноситься до свого батька. Здавалось би, це його батько, і він повинен повністю йому співчувати, показувати його як такого позитивного персонажа. Але тут є моменти, де читач починає якось усвідомлювати, що батько Арта Шпігельмана також був не дуже такою доброю людиною. Не можна було його так назвати. Звісно, він натерпівся багато жахливих речей, але він неначе не усвідомив, що насправді з ним відбулось. І це трішки така болюча тема. Тут показано, як люди справляються з тим, що вони пережили, і що іноді, хоч ти й пережив ці страшні події, ти не можеш якось адаптуватися і жити в світі. Йому дуже складно було будувати відносини, він не міг ніяк вибудувати зв'язок зі своїм сином, в них немає якогось такого зв'язку, прям родинного, теплого. Це історія, яку точно потрібно ще читати не один раз. Мені здається, що я її буду перечитувати, тому що перший раз все рівно слідкуєш за сюжетом, за сюжетною лінією, за якимись подіями. Але я впевнена, що багато сенсів я просто втратила за оцією погонею за сюжетом. Деякі, звісно, посили я зрозуміла і прочитала, але все-таки впевнена, що це треба перечитувати. І іноді у мене навіть зараз тягнеться рука, щоб взяти, пролистати, перечитати якісь моменти, які я виділяла, бо я виділяла собі тут багато різних моментів цікавих. Тому приглядіться до цього коміксу, якщо ви раніше не читали подібного, але все-таки ви любите тему таку воєнну, тему про Аушвіц щось почитати, взагалі про складну долю людей, то ця книга вам повинна сподобатись. Я постійно кажу книга, але графічний роман вам повинен сподобатись. Після цього роману я ще захотіла прочитати графічний роман «Персеполіс», тому якщо ви читали його, напишіть мені в коментарях, будь ласка, чи також варто знайомитися з цим коміксом, чи він дійсно настільки вражаючий, як і Маус. Ну а далі я просто випала з життя, тому що ми спілкувалися з Катєю, і вона сказала, що е, Сара Джей Маас одна з її улюблених авторок, і фентезі, яке вона написала, одне з її улюблених книжок. Я сказала, що не читала фентезі взагалі. І ми почали читати Сару Джей Маас і її цикл «Двір шипів і троянд», чи як він там називається, навіть не знаю. Одним словом, реально, я випала з життя, і я читала всі ці книги одна за одною. Давалося іноді трішки складнувато, тому що я перенасищалась історією, але це було вау. Давайте я буду тримати одну першу частину і розповідатиму взагалі про весь цикл, але просто щоб ви розуміли, я закохалася в цей цикл. Звісно, він в деяких моментах трішки банальний, але це настільки класне розважальне читання, що я не могла відлипнути. Я там і плакала, і сміялася. Просто жила цим циклом пару тижнів, тому давайте розповім, про що ж він взагалі, чому він мені так сподобався. Я триматиму першу частину, але буду розповідати взагалі про весь цикл без спойлерів. А тут головна героїня Фейра, яка вона мешкає в світі людей, але є за стіною інший світ, світ Фейр.
І там мешкають різні створіння, які типу не товаришують з людьми. І от за цю стіну не можна ходити, та й взагалі підходити близько до стіни також не можна. Наша Фейра мешкає в сім'ї, де немає мами, мама померла, в неї є дві сестри і батько, який чомусь взагалі дуже такий дивний, він не допомагає, взагалі ніяк не намагається покращити життя родини. І наша Фейра, по суті, сама на собі тащить всю сім'ю, вона ходить на полювання, полює різних тварин, приносить їх і якось хоча б їх кормить таким чином. І от на одному з таких полювань вона бачить вовка дуже великого. І взагалі такі великі вовки – це фейрі. Їх не можна чіпати, їх не можна вбивати, але наша Фейра чомусь, Фейра – це дівчина, головна героїня, а фейрі – це народ. Просто я на початку трішки путалась. Так от, і наша головна героїня все-таки вбиває цього вовка, сама не розуміючи чому, вона була впевнена, що це не фейрі, але вона, коли це робить, коли відпускає стрілу, вона бачить, що він на неї дивиться прям таким смиренним поглядом, вона розуміє, що, походу, вона вбила реально фейрі. Вона йде додому, через деякий час відкриваються двері, дуже гримить, шумить все, і приходить фейрі, який каже, що ти, дівчина, ти вбила одного з наших людей, і ти повинна за це поплатитись своїм життям, або ти залишишся жива, але я заберу тебе до себе в країну, в Прифію, і ти будеш там мені прислуговувати. Фейра обирає другий варіант, точніше, вона навіть не хотіла цього, але її якось наштовхує батько на це. І вона йде з цим фейрі взагалі в інший світ, в інші правила, і ми починаємо якось занурюватися в цю історію, розуміти, як влаштований світ. Тут є карта, до речі. Ми починаємо аналізувати, хто ці взагалі створіння. Вони дуже схожі на людей, вони дуже гарні, вони розвинені трішки краще. І, звісно, тут буде і любовна лінія, і дуже багато політичних питань, і дуже-дуже багато неочікуваних поворотів. Це клас. Я навіть не знаю, що розповісти так, щоб не заспойлерити сюжет, але хочу сказати, що Сара Маас дійсно пише так, що все перевертається догори дригом. Ти спочатку по одному відносишся до персонажів, потім по іншому. Вони постійно якось змінюються, вони не статичні, вони реальні люди, в них є як плюси, так і мінуси. І читач сам собі якось вирішує, з якими мінусами він може змиритися, це його улюблений персонаж, з якими ні. Класна книга, правда, вона дуже тонко написана, дуже психологічно тонко написана, я б сказала, тому що реально слідкувати за всіми цими перипетіями, як в їх е, особистому житті, так в політичному, так взагалі якісь антагоністи тут дуже цікаві. Одним словом, ви можете зрозуміти мій захват, мені правда сподобалось. Я не знаю, коли я ще взяну щось читати з цього жанру, з фентезі, тому що поки я наситилась максимально, перенаситилась навіть за три книги по шістсот плюс сторінок, але як мінімум це класна історія, вона відкрила мені двері в цей світ, колись я точно ще прочитаю щось подібне. І хочу сказати, якщо ви боїтеся брати фентезі або думаєте, що це не цікаво, трішки туповаті книги, хтось так думає, я впевнена, є такі упередження, відкиньте їх, це неправда, це класні книги, вони Дуже філософські в деяких моментах, правда, тут є над чим порозмислити, але при цьому тобі легко читається. Занурюєшся в сюжет повністю, неможливо відлипнути, неможливо. Цю книгу ми за три дні прочитали, щоб ви розуміли, тому що я про... я прочитала, <laughs> тому що я просто не могла відлипнути. Я читала її постійно, тільки у мене була якась вільна хвилинка, ввечері я читала дуже довго, просто тому що мене так захопив цей новий світ. Можливо, це ще через те, до речі, що це все для мене нове. Але правда, я була в захваті і зараз в захваті, і е, така класна історія. Я от зараз згадую, тут так прописані і дружба, і кохання, і відносини батьків і дітей, і сестринські якісь відносини. І взагалі піднімається тема вірності, на що взагалі повинна йти людина, щоб залишитись вірною до кінця собі, своєму народові. Клас. Просто клас, вау, я щаслива, що познайомилася з цією книгою колись, хоча коли я працювала в книгарні «Є», я дивилась на цю книгу і думала, боже, ніколи. Я не буду таке читати, це мені не цікаво, це обходить мене стороною. М-м. Класна книга. Ще раз дякую Каті за те, що вона взагалі наштовхнула мене прочитати щось подібне. Сподіваюсь, далі колись я ще прочитаю якусь таку класну книжечку. Ну от і все, я розповіла вам про всі прочитані книги за останній період, назбиралось їх доволі багато, і мені здається, вони правда були цікаві і різнопланові. Якщо вам цей ролик сподобався, не забувайте натискати пальчик догори під відео, також пишіть мені в коментарі. Все це, правда, допомагає просуванню мого каналу, також підписуйтесь, це найголовніше, якщо вам подобаються мої книжкові огляди. Ну а на цьому все, побачимось з вами вже в наступному ролику. До скорих зустрічей!